Друзі, всім привіт! Хочу сказати перший признак, як перевірити Т Н В Д, якому вже гайки. Так, можна, який вже, можна сказати, що він вже мертвий. Навіть це можна зробити на пошті. Дуже часто привозять Т Н В Д. За цей місяць було дуже багато таких, які, ну, вони повністю негодні. Навіть їх вже не треба вскривати і дивитися і, і робити їм діагностику. Перший признак — це е, нормальний Т Н В Д повинен крутитися легко і относительно тихо. Це у нас Саньйонги, Hyundai, е, це Renault Т Н В Д. Значить, дивимося, як крутиться Т Н В Д. Він це пустий, без солярки. З соляркою він чуть тихіше. Тепер ось оцей Т Н В Д. Во-первых, я його не можу провернути, важко дуже рукою. Беремо ключ. Як він, ро- як він робить? Звук який чуєте у нього, да? Там ролики в нього просто квадратні, все, він внутрі в такому стані. Тому, якщо ви там купляєте Т Н В Д, Б У, делфі, візьміть просто на пошті, чи де ви його, чи на розборки, де ви його крутите, отак крутніть його. Чи той, хто відправляє його. Отак, якщо він не крутиться, отак, як ось оцей, от руки не можна провернути, і отак гримить весь, він мертвий. Нема смисла навіть тратити время і кошти на цей Т Н В Д, щоб його відправляти на перевірку, либо же, ну, його треба либо ремонтувати, либо викинути. Це так.